Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Ми читаємо сьогодні 10-ту пісню Шрімад Бхагаватам, другу главу Гарбхастуті, тексти 37-42. Сьогодні ми закінчуємо цю главу, в якій півбоги підносять свої молитви ненародженому Крішні в утробі матері Деваки. Підсумовуючи, вони прославляють Господа як того, хто завжди залишається трансцендентним в будь-якій формі. Він дає звільнення тим, хто поклоняється його лотосовим стопам, що подібні до човна, здатного перетнути океан матеріального існування і переправити таким чином особу, що поклоняється їм, на той бік річки Вайтарані. І висновок можна зробити такий, що якщо отримує звільнення той, хто поклоняється стопам Господа завдяки цьому поклонінню, то зрозуміло, що сам Господь є цілковито звільненою особистістю. І про це говорить наступний 37-й вірш. Віддані, котрі повністю зосередили свій розум на твоїх лотосових стопах та постійно слухають, повторюють, обдумують і спонукають інших пам'ятати про твої трансцендентні імена і форми, завжди перебувають на трансцендентному рівні, навіть коли зайняті різноманітною діяльністю. Тому вони здатні збагнути Верховного Бога особу. Отже, я повторюю ідею цього вірша. Ті, хто зосереджені на стопах Господа, завжди слухають, повторюють, обдумують, а також спонукають інших на те саме. Що це означає? Це означає проповідь.
Інших пам'ятати про твої трансцендентні імена і форми, завжди перебувають на трансцендентному рівні, навіть коли зайняті різноманітною діяльністю. Дуже важливо. Якщо, іншими словами, людина здатна посеред своїх матеріальних справ <clears throat> завжди зосереджувати розум на Господові, пам'ятати про нього, слухати про нього, повторювати його імена, то вона на трансцендентному рівні. Це <clears throat> означає контроль розуму в агресивних умовах матеріального існування Калі-юги. Часом віддані скаржаться на те, що багато справ, дуже багато справ, і немає часу на практику, важко контролювати розум у мирських справах, але півбоги надають нам рецепт того, як посеред цих справ залишатись трансцендентним. Ну, якщо не трансцендентним, принаймні у свідомості Крішни, якщо не цілковито трансцендентним. Принаймні завдяки зосередженню на Крішні ми триматимемо свій розум під контролем. Хоча зрозуміло, що контролювати розум під час мирських справ набагато важче, але опанувавши і опановуючи його у таких умовах, не в тепличних умовах, а в справжніх бойових умовах, польових умовах, як то кажуть, відданий набуває справді стійкості і безцінного досвіду. А це середовище справді агресивне, тому що коли ми виходимо в місто, наприклад, і музика, і реклама, і спілкування, і ми чуємо, про що люди говорять, і все це в такій пристрасті, в невігластві. Це справді агресивне середовище. Але нам не варто чекати тепличних умов. По-перше, тому що такого ніколи не станеться, такого ніколи не буде, що в нас будуть сприятливі умови для практики свідомості Крішни. Якщо ми чекатимемо цього, то ми ніколи тоді не практикуватимемо свідомість Крішни.
Бо матеріальний світ залишатиметься традиційно несприятливим для духовної практики. І, по-друге, практикуючи в таких умовах, непростих умовах, ми справді загартовуємо свою віру. І навіть якщо вам важко контролювати, важко повторювати, все одно, якщо ви це робите, якщо ви докладаєте зусиль, то це зміцнює вас. Принаймні ви не розчиняєтесь в цьому матеріальному середовищі. Це дуже важливо. Хоча б принаймні не розчинятись. І ідея цього вірша така, що Крішна на трансцендентному рівні. Той, хто зосереджує розум на Крішні, також на трансцендентному рівні. Щоб зрозуміти певне явище або особистість, треба перебувати на рівні цієї особистості або явища. Бо інакше ви не здатні зрозуміти його. Йдеться про єдність з Господом, не кількісну єдність, але якісну єдність. І далі дуже високий рівень єдності – це любов до Бога. Бо завдяки любові розум природним чином контролюється, природним чином, спонтанно, з великим бажанням, пристрасним бажанням тягнеться до об'єкту своєї любові. Тобто любов до Бога – то є найвищий рівень йоги, єднання з Богом, зв'язку з Богом, наймогутніший зв'язок. Якщо присутня любов, розум природним чином плине до об'єкту любові і буде під контролем. Тому віддані трансцендентні. До певної міри, принаймні. Хоча це протиріччя трансцендентні до певної міри. Але це правда, віддані, якщо це серйозні віддані, то певний відсоток єдності присутній, навіть на рівні садгаки.
Але людина з низьким рівнем свідомості, що не в свідомості Крішни, не здатна зрозуміти Крішну. Не здатна і, відповідно, не здатна збагнути план Крішни. Бо збагнути план Крішни – це все одно, що зрозуміти, збагнути Крішну. Шріла Прабхупада пише в коментарі. Цей вірш пояснює, як можна практикувати бхакті-йогу. Шріла Рупа Госвамі сказав, що кожен, хто присвятив життя, щоб служити Господові, іхаясya харердасьє, своїми діями, думками та словами кармана манаса гіра, за будь-яких життєвих умов, нікхілас апіявастхасу, не є зумовленою, а є звільненою душею, дживан муктах саучате. Хоча такий відданий перебуває в матеріальному тілі, він не має з ним нічого спільного, адже перебуває на трансцендентному рівні, Нараяна парах сарве накутащана бібхяті. Оскільки відданий зайнятий трансцендентною діяльністю, його не лякає існування в матеріальному тілі. Отже, бути на трансцендентному рівні не означає відмовитись від діяльності. Це означає присвятити свою діяльність Крішні. І далі, висока справжня відданість полягає в тому, щоб діяти, чинити так, як хоче Крішна. Не просто пропонувати йому свою діяльність, а діяти, починати діяти відповідно до його бажання, для його задоволення. Отже, відданий не позбавлений бажань. В нього дуже багато бажань. Може, й більше, і вони, може, й амбітніші за бажання матеріалістів. Але вони сфокусовані на задоволенні Крішни. Далі Шріла Прабхупада пише, щоб на своєму прикладі показати, як виглядає таке звільнення, Шрі Чайтанья Магапрабху молився «Мама джанмані джанманішваре бхаватат бхакти рахайтукі тваї». Все, чого я прагну, це безпричинно служити тобі з відданістю життя за життям. Навіть якщо відданий з верховної волі Господа народжується в матеріальному світі, він продовжує своє віддане служіння. Коли цар Бхарата припустився помилки, в наступному житті став оленем, його віддане служіння не припинилось, хоча він і отримав незначне покарання. Бачите, що Прабхупада пише, стати оленем в наступному житті – це незначне покарання.
Чому так? Тому що рівень свідомості залишився той самий. Тому незначне. Набагато гірше залишатись людиною, але втратити Крішну. Джая Віджая обрали перебування в тілах демонів навіть, але за умов, що вони завжди пам'ятатимуть про Крішну. Вони обрали таке. <clears throat> Далі. Шріла Прабхупада наприкінці коментаря пише: важливим у цьому вірші є слово криясу, що означає ручною працею або просто працею. Потрібно займатися практичним служінням Господові. У нашому русі свідомості Крішни вся наша діяльність зосереджена на розповсюдженні книжок про Крішну. Це дуже важливо. Можна до будь-кого підійти і спонукати його читати книги про Крішну, щоб у майбутньому ця людина теж стала відданою. Саме такою діяльністю рекомендую займатися даний вірш. Криясу яс твачаранара віндайох. Така діяльність завжди спонукатиме відданих пам'ятати про лотосові стопи Господа. Той, хто цілком зосередився на розповсюдженні книжок заради Крішни, повністю поринає в Крішну. Це і є самадхі. Уявіть собі, як Шріла Прабхупада. Дуже відверте твердження, дуже відверте. Це просто за кілька місяців до відходу Прабхупада пише, це вже друга глава 10-ї пісні. Тобто у вірші, самому вірші є твердження про те, що спонукати інших пам'ятати про Крішну. Це проповідь. І Шріла Прабхупада подає це твердження в одному ряду з слуханням про Крішну і оспіванням його. Тобто проповідь про Крішну не відрізняється від оспівання Крішни. Тому він так відверто говорить про поширення книжок, що є цим процесом. Наступний вірш, 38. Господи, нам пощастило, адже завдяки Твоїй появі важкий тягар, яким демони були для цієї землі, одразу ж було скинуто. Нам і справді пощастило, адже ми зможемо побачити на землі і на райських планетах сліди лотоса, мушлі, булави й диска, що прикрашають твої лотосові стопи.
Півбоги вважають це за щастя побачити відбитки лотосових стіп Крішни. Хто був у Вріндавані? Всі були. Деякі були. Ви бачили там відбитки з зображенням мушлі, лотоса? Хто бачив? Бачили? Бачили? Так. Не бачив? Про що вони кажуть тоді? Півбоги кажуть про стопи Господа, які вони є. І побачити стопи Господа можна або безпосередньо, або побачивши відбитки його стіп у м'якому пилу Враджа. На Говардгані Крішна грає на флейті, і від того камені там топляться. І тому відбитки стіп Крішни залишаються на камені навіть. У Матхурі та Двараці Крішна містянин. Він ходить взутий. Але у Враджі він просто хлопчисько, сільський хлопчисько. І він ходить босий. Сільські хлопці, та й понині вони не ходять у взутті. Босі. І мешканці Вріндавани настільки прив'язані до Крішни, що жодний з них не наступає на слід Крішни, навіть тварини. Я думаю, як це можливо, коли Крішна йде і жене корів, і ці корови та телята оточують його, як це вони не ступають на його сліди? Коментар Шріли Прабхупади. Підошви лотосових стіп Господа позначені мушлею. Що таке мушлі? Всі знають? Раковина. Мушлею, диском, булавою і лотосом. Шанкха, чакра, гада, падма. А також прапором і блискавкою. Коли Крішна прогулюється на землі, чи на райських планетах, ці знаки видно скрізь, куди б він не ступав. Вріндавана-дхама є трансцендентним місцем, адже Крішна там часто гуляє. Мешканцям Вріндавана поталанило скрізь бачити ці сліди. Коли Акрура приїхав до Вріндавана, щоб забрати Крішну і Балараму на влаштований Камсою фестиваль, і побачив на вріндаванській землі знаки лотосових стіп Господа, то впав долі лиць і застогнав. Ці знаки можуть бачити віддані, котрі отримали безпричинну милість Верховного Бога особи Тавану Кампітам. Тобто, можливо, хтось і зараз здатний побачити відбитки стіп Господа. Але для того треба бути справді у свідомості Крішни. Якщо Ш'ямананда Пандіт знайшов браслет Шріматі Радхарані, дзвіночки, то чому не можна побачити відбитки стіп Крішни? Хтось може. Хтось може і тут побачити, напевно. Півбоги раділи не тільки тому, що поява Верховного Господа позбавить їх від тягаря демонів, а й тому, що зможуть побачити на землі трансцендентні знаки лотосових стіп Господа. Гопі завжди думали про лотосові стопи Господа, коли він гуляв пасовищами. Як сказано в попередньому вірші, просто думаючи про лотосові стопи Господа, гопі повністю занурювалися в трансцендентне. Авішта чета на бхавая калпате. Як і гопі, той, хто завжди занурений у думки про Господа, перебуває поза матеріальним рівнем і в матеріальному світі не зостанеться. Тому наш обов'язок завжди слухати, говорити і думати про лотосові стопи Господа, як, власне, і роблять вайшнави, котрі вирішили постійно жити у Вріндавані та 24 години на добу думати про лотосові стопи Господа. Тобто багато-багато бажань люди мають, допоки маємо матеріальні бажання, залишатимемося в матеріальному світі. Гопі мали багато бажань, але всі вони пов'язані з Крішною.
Але маємо розвинути оце лаульям, пристрасне бажання завжди, принаймні завжди бути в свідомості Крішни, завжди думати про Крішну. Маємо просити, як Бхактивінода Тхакура в цьому баджані Кабе габе болосе дінамар Апарадha гучі шудханаме ручі Крипа бале габе гридає санчар. Кабе габе боло. Скажи, коли настане той день, що я припиню ображати апарадха гучі, шудханаме ручі, зможу співати чисте святе ім'я. Наступний вірш. Верховний Господи, Ти незвичайна жива істота, котра з'являється в матеріальному світі в результаті корисливої діяльності. Тому єдина причина твоєї появи чи народження в цьому світі – це твоя енергія насолоди. Тобто немає, як в звичайній живої істоти, залежності. Немає залежності. Немає корисливої діяльності. Немає корисливих бажань в Господа, коли Він з'являється. Причина – це енергія насолоди Його. Так само і живі істоти, котрі є частиною тебе, не мали б жодних причин страждати через народження, смерть і старість, якби не потрапили під вплив твоєї зовнішньої енергії. <clears throat> 40-й текст. Верховний повелителю, раніше ти втілювався, як риба, кінь, черепаха, Нарсімгадева, вепр, лебідь, Господь Рамачандра, Парашурама і Ваманадева серед півбогів, щоб своєю милістю захистити цілий світ. Тепер, будь ласка, знову захисти нас своєю милістю та вгамуй неспокій у цьому світі. Крішно, найкращий з ядавів, ми шанобливо вклоняємось тобі. Шріла Прабхупада пише в своєму короткому коментарі про те, що ми не можемо наказувати Господові, ми можемо молити Його.
У кожному втіленні, Шріла Прабхупада пише, Верховний Богособа має виконати певну місію. Так було і коли він з'явився як син Деваки в династії Ядов. Тож півбоги піднесли Господу свої молитви, вклонившись йому, і попросили зробити все необхідне. Ми не можемо наказувати Верховному Богові особі зробити щось для нас. Ми лише можемо кланятись йому, як нам радить Бхагавад-гіта, Ман-мана бхава мадбхакто мад'яджимам намаскуру, і молитися, щоб він усунув небезпеку. Тобто, це те, що ми можемо молитись, а як він здійснить, як він виконає це бажання, то його справа. Один відданий розповідав, чудовий відданий розповідав, що десь він почув таке, що кажуть, що якщо людина дотримується чатурмасії, то всі її бажання здійсняться. Отож, він дотримувався чатурмасії, в нього щось було замало грошей, він благав Крішну, будь ласка, дай мені грошей. І він, знаєте, як рекомендують, візуалізувати треба це. І він візуалізував, що він стоїть, і в нього пачки грошей в руках. І пройшла чатурмасія, грошей немає, нема. Аж раптом він після недільного бенкету стоїть і збирає пожертви на виході. І раптом до нього дійшло: Господи, в мене воно таки здійснилось. Повні руки грошей, пачка грошей. Але то Крішни. Бачите, як Крішна робить. Він чує, він все чує, але як він виконає це, то вже його справа. Ми не можемо йому наказати. Гроші є, все правильно. Наступний текст. О, матінко Девакі, кажуть півбоги, як нам разом із тобою пощастило, що сам Верховний Богособа з усіма своїми повними частками, такими як Баладева, зараз перебуває у твоєму лоні. Тому не бійся Камси, котрий вирішив загинути від руки Господа. Твій вічний син Крішна буде захисником для всієї династії Яду. Півбоги заспокоюють Девакі, бо вона боялася. Але ми читали, що те, що вона боялася матеріального існування, тобто Камси, це було добре. Це очищує серце. Відданий має боятись матеріального існування.
І завершальний 42-й вірш. Піднісши молитву Верховному Богові особі, Господу Вішну, трансцендентності, всі півбоги на чолі з Господом Брамою і Господом Шівою повернулися до своїх домівок на райські планети. Харе Кришна. Добре. Чи є якісь доповнення чи запитання? Теж добре. Харе Кришна, Шрила Прабхупада кі джай, Шримад Бхагаватам кі джай.